І так, вертаємося до теми сажевого фільтра. Е, тиждень я був у Львові, це виходить з е, понеділка до п'ятниці, тобто з роботи на роботу по двадцять кілометрів в день проїжджаю. І що? Результат який? Е, заїхав сьогодні на заправку і стояв, чекав, і чув машини такий толчок. Брум! Ну, так вона просіла обороти і знову нормально почала працювати. І, ну, я щось таке не зрозумів, що за звук странний. Е, підключаю обідішку. І що? І виходить, у мене почався був процес регенерації. Е, ось бачимо время з моменту останньої регенерації вісім хвилин. Ну, це вже я зараз записую відео, коли я вже от виїхав з заправки. Е, тобто вісім хвилин назад, да, у мене типа закінчилася регенерація. Ну, точніше, вона закінчилась, але не успішно. Тобто зараз можете побачити двадцять грам сажі. Тобто я відкриваю обідішку, підключаю обідішку, відкриваю програму, дивлюся, а у мене вже сажі двадцять один грам. Ну, зараз дев'ятнадцять, бо зараз поїхав, воно трошки пасивно очищується. Тобто, до чого я веду? До того, що за тиждень у мене двадцять грам сажі назбиралося. Зазвичай у мене п'ятнадцять-шістнадцять грам, і вже йде процес регенерації, тобто це по трасі, всі умови, так сказати, допущені, і воно запускає процес регенерації. Сьогодні те же саме. Получається, їхав по Городоцькій, трошки вже обороти пішли, е, як на Городок, в сторону метро, хто орієнтується у Львові. Е, трошки обороти пішли, ну і воно, виходить, зрозуміло, що от є момент запуску регенерації, тобто вже от потрібно, да? Но не так то було. Не так то було, заїхав я на заправку, простояв десь три хвилини і, коротше, комп'ютер сказав: ні-ні-ні, походу нічого нам не вийде. І процес регенерації він відмінився. Ну, не знаю, чи він відмінився, чи він перервався. Ну, тобто я машину не глушив, навіть при тому.
Е, но процес регенерації не відбувся. Тобто я підключив, подивився, опача, процес. Тобто время з моменту останньої регенерації закінчилося. Ну, тобто, от там одна хвилина. Все, він закінчився. Е, причому ж тут є отакий показник: пробіг з моменту останньої успішної регенерації. У мене зараз пробіг триста дев'ять тисяч двісті кілометрів. Да? Ну, ось пробіг у нас з последній успішний триста вісім вісімсот шістдесят вісім. Тобто чотириста кілометрів назад у мене була регенерація успішна. Е, тобто тиждень пройшов, за тиждень у мене назбиралося, ну, почти двадцять грам сажі. Тобто і за тиждень воно вже хоче траси. Машина вже хоче траси. Тобто, щоб ви розуміли, е, ну, пробки в місті. Да, тобто вони, ну, сажевий фільтр дуже швидко забивають. Е, можливо, воно би і зробилося ще регенерація. Ну, можливо, от наступний раз, коли я буду їхати, можливо, воно от запустить знову. Ну, але з кожним разом от може назбируватися все більше і більше сажі. Тобто, ну, там є певний потолок, да, коли воно там двадцять шість тридцять грам, воно ще, типу, нічого йому не буде. Ну, є вже потолок, коли вже просто це, ну, процес регенерації, він вже не буде запускатися. Тобто це вже коли там буде шістдесят з чимось грам.